Добрий вечір, Марія.
Доброго вечора.
Дякуємо, що ви сьогодні суботній вечір. В цьому році вийшла ваша збірка вашої поезії «На все є час». Розкажіть, будь ласка, коли саме і чому ви присвячуєте свої вірші? Чому і кому?
Чи дійсно у вас на все вистачає часу?
Дуже цікаве дійсно запитання. Часу, напевно, як і у всіх людей, на все не вистачає. Цього року вже друге видання вийшло цієї книги. Перше видання минулого року було. От, ця книга включає в себе різні теми. Тобто це все, що я писала впродовж моїх студентських років. І зараз, звісно, події останніх років також вплинули на мою творчість і дещо можна знайти у цій книзі. От, тобто, ну, різна є тематика і різні вірші.
Давайте розпочнемо знайомство з вами саме за допомогою віршів, що б ви хотіли прочитати зараз.
Ви знаєте, я навіть відкрила на цій сторінці, мені б дуже хотілося розпочати із вірша, який я присвятила всім тим, яких вже наразі, на жаль, немає з нами, які от своє життя віддали за краще життя України, за кращу долю нашого народу. І так, ну, думаю, якось так відчуваю, що хочеться розпочати і саме із цього вірша. Цей тихий плин прийдешності гіркої і спомин тих, що полягли за честь, їх вияв віри сильної, святої, не вмер між цих вогненних перехресть, і дух новий, що в грудях буревієм, усе життя для нас перевернув, тож хоч тепер вже, може, ми прозрієм, і щоб ніхто героїв не забув. Усе, усе, що мало місце в долі, нехай не стане вже для нас чужим, бо всі розбиті за Україну долі вже на полотнах весен, літ і зим. Вони навіки відлетіли в небо, вони себе поклали на вівтар, вони так вірили, що так і треба, а в нас без ліку наших яничар. Весна героїв більше не огорне своїм теплом і ніжністю цвітінь. Вони святі, хоч знищило їх чорне й страшне відлуння темних сновидінь.
Цей вірш вже був написаний після жертв Майдану, так? Після того, як...
Так, саме так, якраз так. Ну, коли вже почалися перші жертви, отак, ну, там був такий місяць, коли ж З кожним днем їх ставало все більше, і ми знаходилися в такому стані, ну, і шоку, і відчаю, і запалу, і боротьби, і, ну, це було все. Це був мікс почуттів, відчуттів, це була жага перемоги, це, ну, просто неймовірні події.
І саме тоді ви стали ще й волонтером.
Волонтером я вже стала пізніше, коли я почала відвідувати заняття з вокалу, і моя викладачка, в неї є свій ансамбль, і вона з ним часто їздить по госпіталях, виступає, спілкується з бійцями, і я так просто, ну, як приєдналася до них. Тобто вона каже, в нас якраз поета немає, будь ласка, ну, ми співаємо, ти будеш читати вірші. І, ну, це дуже приємно. Тобто, знаєте, це той мінімум, який я роблю те, що я можу, тому що дуже багато людей відчувають такий стан, що в душі такий запал боротьби, така жага от змінити, зрушити щось з місця, от довести, що ми дійсно свідомі, що ми дійсно свідомі громадяни своєї країни, так? Але ми не знаємо, що би то зробити. І от всі люди, волонтери, тобто у мене це взагалі, ну, навіть не можу себе назвати волонтером, це мінімум. Але кожен з волонтерів, тобто з усіх людей, чи це діячі культури, чи це, ну, неважливо, в якій галузі людина працює, вона якось може себе примінити. І от якось так, ну, крок за кроком, оце як ланцюжок такий. І дуже класно, коли ти приєднуєшся до цього. Так як я пішла на заняття, і так уже, і, ну, ми теж, до речі, збираємося зараз у жовтні також.
А як давно ви виступаєте перед бійцями і де саме?
Вже рік майже буде. От останній раз ми виступали в госпіталі в Ірпіні. Там досить великий госпіталь, і, ну, мене вразило те, що люди бійці приїжджають, лікуються, вони поновлюють свої сили, і досить рідко вони їдуть додому, тобто вони повертаються туди назад. Я спілкувалася з цими людьми, я бачу той їхній такий, так, ну, запал такий, вернутися назад, і ну, кажуть, як це, ми ж тут, ми підлікувалися, нам уже краще, там наші побратими, там наші брати. От, і в мене навіть є такий вірш, в ньому рядочки, там, чи патріот розкаже батьківщина, людей фальшива іноді хвала. Тобто це люди, які, ну, рвуться, незважаючи ні на що. От, і, ну, це, ну, дуже якось просто зачіпає.
А де будете виступати в жовтні? Ви почали розповідати, але я вас, вибачте, перебила.
Так, в жовтні ми знову ж хочемо поїхати в Ірпінь.
От, тому що ну, там на базі того госпіталю, ну, дуже часто, ну, одні люди, одні бійці поїхали, інші приїхали. І тобто можна їздити туди хоч кожні 2 тижні. Хоч, ну, ми стараємося чи раз на місяць, або, ну, раз у 2 місяці інколи виходить.
А ви це група ваша, ви казали, та викладачка ваша ансамбль?
Так, це ансамбль, вокальний ансамбль «Сьоме почуття», ну, навіть можна про нас в інтернеті побачити, у мене, ну, там є відео, ну, тому що навіть самі бійці знімають потім.
А як?
Навіть можна і запросити вас разом з ансамблем до нашої студії, до речі.
Так. <laughs>
Ну, в майбутньому можна було б, чому ні. От, і, ну,
Тобто ви читаєте вірші, а ваші колеги?
а наші колеги концерти ставлять, тобто, чи це якісь тематичні. От, ну, дуже мені пригадується, це до Дня Збройних сил, так, то дуже така гарна була програма, там десь було більше, ніж десь 15 пісень, от, і, ну, дуже так вони були, ну, приємно здивовані, тому що їм хочеться такого, ну, звичайного життя, такої якоїсь радості, культурного відпочинку. Тобто,
От я, до речі, хотіла спитати, як вас сприймають?
так, можна сказати, дуже добре сприймають, тому що можна сказати, а що ж ви там робите? Ви перед ними просто говорите і просто танцюєте, і взагалі, ну, нічого такого нібито і не робиться. Але насправді вони дуже задоволені, тому що, ну, люди, які пережили таке пекло, які, ну, ми це все бачимо, ну, наприклад, я не була там як волонтер, знову ж таки, тому я бачила тільки з екрану телевізора. Моя волонтерська діяльність – це ще, ну, це малесенький мінімум. От, і вони раді, вони такі вдячні, вони просять з нами сфотографуватися, ми обмінюємося аккаунт, ну, ВКонтакті, так, адресами нашими.
Фейсбуком, так?
От, і це насправді дуже, ну, якось приємно, ну, так надихає тебе, мотивує. Ну, відчуття, що дійсно ми всі разом, і кожен робить, що хто може, і що кожному болить за долю України. Ну, на жаль, ми не можемо зробити, ну, того максимуму, так, як би хотілося, щоб як було по-нашому, так, щоб це все припинилося, ну, щоб не гинули люди, не було смертей, не було сиріт. Ну, не можемо, тому що, знаєте, ну, чомусь от є таке поняття, яке я не дуже люблю, прості люди. І от вони кажуть, ну, ні, ну, проста людина – це та, яка проста взагалі у спілкуванні, тобто я таких людей люблю, але от такі, так, проста, тобто вона без таких всяких різних, ну,
Відкрита мається на увазі, так?
Ну, вимагань.
Без перепон, так?
Так. Але отакі ще є прості люди, які кажуть, ми нічого не вирішуємо, ми завжди осторонь, ми завжди, тобто все давно комусь продано, все хтось уже десь вирішує. Ну, по великому рахунку то так є, але це
Якщо кожен з нас не буде робити, то нічого і не станеться.
само собою, так, саме так.
А це вже друге видання, да, книжки вашої?
Так, друге видання.
Тобто перша розійшлась, <laughs> ви її...
Перша розійшлася дуже швидесенько, тому що там було 100 примірників, і ну, деякі люди мені навіть допомагали її видати. Тобто я їх роздарувала тим людям, які мені допомогли, також тим людям, яким я вдячність якусь мала, які мені подобались. От, і ну, трішки кілька примірників продавала. І я вирішила видати, ну, якось вже не можу далі без книги. Тобто були перші 100, і зрозуміла, треба більше.
Ну так, це маленький тираж і треба.
Так.
Які ще вірші полюбилися бійцями, які б ви ще хотіли зараз прочитати в ефірі?
А може, на все є час теж є у вас, так, вірш цей?
А звісно, є.
Якщо би ви його знайшли, ми б залюбки послухали,
Ми б залюбки послухали, якщо ви його знайдете
Так, я знайшла,
бо це...
швиденько.
ну, якраз на все є час такий віршик, навіть розслабляючий, про те, що завжди на все важливе для нас, і те, що нам, ну, підготовано долею, Богом, воно буде в нас. Тобто інколи не треба так спішити швидко наперед, ну і не треба, само собою, ну, на місці собі стояти. Ну, от якось так. Він невеличкий, тому я зачитаю. На все є час. Відплата й нагорода зненацька часто застають людей. На все є час, як є у нас свобода для наших мрій, поривів та ідей. Завжди є час обняти на прощання, відчути вмить нестерпний біль розлук, на все є час і точно на кохання, на ніжний дотик губ, очей і рук. На все є час і битися в екстазі, і витирати сльози гіркоти, у поческях купатися й повазі, чи чахнути в обіймах самоти. На все є час, на вірші, ноти, пензлі, даремний поспіх лиш руйнує нас. Якщо серця холодні аж замерзлі, їм теж потрібен в першу чергу час. На все є час, та з певною межею. Завжди він є провідати батьків. І точно є воскреснути душею, бо тіло – витвір пройдених років.
Марія Тимчук в програмі «Київ Донбас» на хвилях громадського радіо, поетеса і волонтер.
Марія, чи виступала ви на сцені Майдану, ну, власне, ще коли життя Майдану було мирним, ще до того, як з'явилися жертви?
До того я не виступала. Не виступала, якось не траплялося нагоди такої, і, ну, я сама якось вважала, ну, то,
Але вже писали тоді?
так, звісно, я писала, але я якось, ну, в принципі, як і зараз, не просувала себе, що от я хочу туди піти, виступити, там, там. Тобто я з радістю на запрошення відгукуюсь. Ну, в принципі, куди десь теж ініціативу власну виступаю. І от на Майдані я виступала тільки ну, минулої зими, вже тоді, коли вже, ну, після всього, що трапилося, після жертв, от, і мене запросили виступити там на віче. Кожної неділі відбувалося віче, ну зараз я дивлюся, ну, що неділі не відбувається вже.
Ну так, зараз вже <laughs> інше життя, можна сказати.
Тому так.
А я хотіла спитати, ви за першу освіту біолог, а ще магістр адміністративного менеджменту. А чим ви займаєтесь, окрім віршів, окрім творчості?
Крім віршів, крім творчості, я працюю в рекламно-видавничому агентстві, працюю рекрутером, шукаю людей, які шукають роботу, от, і допомагаю їм її знайти. Мені така робота подобається дуже, тому що перший плюс – це спілкування з великою кількістю людей. Мені це подобається. Друге – це, в принципі, вільний графік. Тобто я можу собі дозволити десь, ну, на якісь інші заходи відволіктися. От.
І щоб на все було час, на все є час, а час на творчість теж.
Ну, само собою.
Чи хотіли б ви долучитися до артистів, до представників творчих професій у поїздках на схід, до прикладу?
Хотіла би. Хотіла би, ви знаєте, в мене зараз якісь такі переміни в житті, от саме цього року відбуваються. Я займалася вокалом, от займалася, займалася, і от просто людина, яка живе в Санкт-Петербурзі, але українець, композитор, написав пісні на мої вірші. І у мене зараз велике натхнення все-таки співати. Тобто я вже собі підібрала школу, куди я піду, не знаю, що з цього буде, але, ну, найближчі друзі кажуть, ніби виходить.
Це поклик серця, треба йти, так.
Звісно, я б дуже хотіла, тобто якщо ви мені навіть підкажете, так, я буду тільки за, і я з віршами би хотіла.
До кого звернутися? У нас залишається буквально хвилинка до кінця ефіру. Почитайте нам ще щось, будь ласка, зі своїх віршів.
Можливо, цей вірш, який я читала якраз на Майдані, От, про те, що зараз не любиться, що треба перемогти і, ну, так, щоб у нас настало все добре. Я не люблю у владі олігархів, не те, що олігархів, а злодюг. Я не люблю зажерливих монархів і хитрих, як лисиці, ледацюг. Коли вину спихають на невинних, невинних б'ють, принижують ще й як, парад неправд цинічних беззупинних, і коли всяк в душі своїй бідняк. Так, я, напевно, пропущу, бо це дуже...
Спасибо большое, у нас просто уже заканчивается время,
К сожалению, вынуждены прощаться. Мария Тымчук, поэтесса и волонтер, была с нами в программе «Киев-Донбасс» на волнах Громадського радіо.
которую для вас провели Татьяна Курманова и Алена.